Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нашим воїнам, які захищають наш рід, нашу землю. Перепрошую, я зараз з коротеньким відео, з поясненням. На попереднє відео третій коментар. Мені написали, що треба збирати Майдан, Майдан все вирішить. Третій Майдан. Панове, я хочу сказати свою думку з приводу Майдану. На жаль, Майдан в той формі, який у нас був, він не може вирішити кардинально ті питання, які у нас накопичилися в Україні. Пояснюю, в чому справа. У нас країна, нам дісталася країна після Радянського Союзу максимально розкладена, максимально корумпована. Причому це не просто корупція, а це спосіб, яким наші вороги проводили диверсії. І корупція у нас дуже міцно сидить. Що буде, якщо ми, наприклад, зберемо в Києві Майдан і всю верхівку влади поміняємо? Це значить, що на кабінетах, тобто в кабінетах будуть інші написи з прізвищами і сядуть інші люди. Але наша корупційна система, вона таким чином побудована, що кожен платить на кришу. Тобто в найдальшому селі України кровопивця, який людей грабує, для того, щоб продовжувати свою роботу чи свою діяльність, правильніше, він платить криші наверх. І так далі. В Київ оці маленькі, дрібненькі ручаї грошей, хоча вони начебто платять там невеликі, в Київ, в кабінети течуть великі ріки. І якщо ми просто тупо поміняємо людей в кабінетах, абсолютно чесні люди, вони так же часто зустрічаються, як, скажімо так, надзвичайно красиві люди, як генії. А зазвичай звичайні люди. І якщо навіть частина людей, які прийде, займуть ті кабінети, спокусяться на ті гроші, які їм приносять, то вони поступово видавлять всіх інших, які їм заважають брати. Бо їм же треба стабільність, щоб вони могли спокійно жити. Тому, не зламавши систему по всій країні, Майдан в Києві нічого не вирішить. Колотнеча буде, але перейде все на імітацію, щоб задовольнити людей, щоб заспокоїти.
Так от, єдина форма Майдану може змінити щось в Україні, це якщо Майданом стане вся країна. І коли в селі, найдальшому селі України, вирішили проблему із, ну, корупціонером, як хочете їх назовіть. Кожна ситуація окремо має свій вигляд. Вирішать проблему із своїм, далі район, далі місто, область. І в кінці кінців, якщо вже, ну, скажімо так, в Києві має бути просто закінчення. Закінчення того всеукраїнського Майдану. Тому, якщо хтось надіється, що ми тут одним наскоком вирішимо всю проблему, тут Майдан і все вирішили, не буде так. Це повинна бути планомірна, методична, жорстка праця. Якщо ми не поламаємо систему з самого низу, до речі, знизу ламати набагато легше. Київські корупціонери, вони мають велику охорону, і до них просто так ти не доступишся. А оці ось маленькі, вони не мають такої охорони. І з ними питання вирішить набагато простіше. Скажімо, переконати їх стати чесними набагато простіше. І коли це почнеться цей рух, то тут і визначиться, хто сотник, хто десятник, хто тисячник. Власне кажучи, колись в Україні, в Карпатах були мольфари. Але крім мольфарів, ну, власне кажучи, і зараз є мольфари, були опришки. І саме вони займалися тією методичною працею, вони зупиняли тих, хто зловживали своєю владою, які утискали народ. Нам треба згадувати свої традиції. І вирішувати треба знизу. Якщо ви не готові вирішувати знизу, а хочете зразу лізти нагору, нічого у вас не буде, панове. Так що подумайте над моїми словами, панове. Я зовсім не проти Майдану, але переоцінювати можливості Майдану – це дуже неправильно. Це самообман. Це просто випускання пару. І взагалі дуже сильно на коментарі, знаєте, там отакі грізні, краще не пишіть, панове. Не випускайте пар. Знаєте, щоб паровоз поїхав, то не треба сильно включати свисток. Інакше весь пар піде в свисток, і паровоз нікуди не поїде.
Отой потенціал має накопичитися. А коли він накопичиться, то буде і праця. Дякую за увагу. Перепрошую, що я так позапланово відео. Але вже в мене на цю тему колись були відео давно. Зараз, мабуть, інші люди, нові. Тому так. Тож дякую, дякую за увагу. Тримаємося. Свій до свого по своє. Гуртуємося разом. І чистимо своє оточення. Де можемо, де ти можеш достати, там і достань. Не лізь вгору. А коли стане навколо чисто, тоді легше буде достати і тих, що вище. Все. Удачі вам, панове. Щасти!